Пропонується концепція е, МАФу від хлібзаводу. Андрій Анатолійович зараз інформацію.
Надійшла заява від хлібзаводу, у них є земельна ділянка в оренді, термін оренди до сьомого місяця двадцять сьомого року, площа земельної ділянки сто двадцять три метри квадратних. Вони просять змінити конфігурацію земельної ділянки, оскільки ділянка в комунальній власності, Рада має надати згоду на зміну такої конфігурації. Але дана земельна ділянка суміжна з ділянкою, яка відведена під будівлю міської ради. Для вирішення їхнього питання, яке вони мають намір зробити, необхідно змінити конфігурацію двох земельних ділянок. Хлібзаводу перша і та, що під міською радою. Ними була розроблена попередня концепція візуалізація їхніх намірів. В земельну групу я закинув.
Чи на проектор винести, чи в групі подивитись?
Ні, я в групі. В групі зараз
Попередньо накладено їхні наміри на е, проект влаштування кільця в центральній частині міста.
десь під'їхали, там
Вони, воно не суперечить е, даним змінам до схеми організації дорожнього руху, але стосується е, рішення міської ради стосовно двох земельних ділянок. Тому винесена на розгляд на дане питання на розгляд цієї комісії, щоб зрозуміти, які наші подальші кроки, чи, чи ми рухаємося в тому напрямку, чи, чи віддаємо відмову.
Ну, я так розумію, міська рада — це ж наша міська рада.
Да, да, да.
Ну, так.
<laughs> Не, не Нововолинська.
Ну, це, це, це таке перше питання, що там міська рада. Ну, напевно, дивіться, Михайло Михайлович, перше питання, ви як представник, ви маєте сказати ваше рішення. Позиція міської ради до своєї ділянки. Чи готова міська рада змінити, змінити конфігурацію?
Конфігурацію.
Оце дуже важливо, дивіться, ні, це дуже важне питання. Да, тоді ми, як депутати, я як голова комісії, будемо заслуховувати заяву хлібозаводу бізнесу. Отак. Напевно, так. Ну, давайте так.
Ну, але, поду- але крім міської ради, ще повинні ми заслухати головного архітектора, чи бачення його розвитку іс-
Ну. Да. Так, так, так. Так, так.
Центральної частини міста.
центральної історичної.
Чи воно взагалі вписується, бо моя думка одна історія,
Так, е, ну, нам треба всі сторони побачити, не тільки.
Так, але якщо ми говоримо, що сьогодні міська, що сьогодні
але депутати все одно всі будуть приймати.
Квадратний метр різниця.
міська рада, Іван Михайлович та і Ігор, чекайте, так,
двадцять квадратний метр?
Ну, накладається.
Віктор, сьогодні, якщо ми говоримо, що якщо міська рада, Ігор Анатолійович, там, Іван Михайлович, ваша позиція, що міська рада категорично проти якоїсь конфігурації своєї ділянки, яка вона у вас обслуговування, ну то які можуть бути питання? Тільки в мене ще одне тоді питання, я, площу ми не міняємо,
Ні.
але суттєва площа по конфігурації змінюється.
Е, не площа, а сама від, відсоток забудови після зміни конфігурації для хлібзаводу зростає.
Сам, сама конфігурація змінюється. Да, ми розуміємо, що це ФАП, це не це, це що один буде базарчик.
А міська рада втрачає землю? Ні.
Не втрачає.
Ні, по площі.
Площа ж саме.
Площа міняється, так. Да. То оце таку позицію треба, то тоді нам вносимо.
Які витрати несе міська рада, як зміна конфігурації?
Ніяк. Ніяк.
Документи нічого не переробляють?
Хлібзавод буде. Ми в рішенні так і прописано хлібзавод.
Замовником буде хлібзавод.
Все, все. Угу.
Ви бачили конфігурацію забудови? Забудови? Ну, скинь в групу, подивіться.
Ну, то зараз ноутбука.
Ну, то вона не...
Е, зараз, Андрій, скиньте ще Володі.
Скинь телеграм.
Я просто тільки що тільки надійшло, то що.
Треба нам раніше, коли заява надійшла?
Зараз виведемо на проект, ще я не побачив, там просто ж не бачив,
А скільки, а скільки,
Заява надійшла
ознайомлення
Андрій,
три тижні назад.
заодно.
а скільки зупинка має площі?
А чого тільки сьогодні про покинули? Що це таке?
Іван Михайлович, можна, можна наберіть, скажіть, будь ласка, до якого, до якого року договір е,
Корупція. Бо не міської ради.
Я не маю сказати, Андрій може.
договір?
Має ну це що, це конфігурація?
Всі інтереси. Всі.
Ми
Так.
Да, да, да.
поновлюємо вже шостий рік.
Кавомол в
Так.
Конфігурація.
одинадцятому місяці цього року.
Конфігурація це, це ми бачимо тільки тут, але ми в цілому ж не бачимо, нам так треба туди.
Ззаді.
Що?
Ззаді там укріплення да.
Що це? Що?
О, бачиш, це тут, а тут теж будуть знімати.
Ну, далі.
А от на дорогу, на
Бо я навіть не розумію, як це це.
Ну, було ларьок.
комісію, на дорогу.
Мов і зупинка зразу.
Зупинка, бо ларьок хліб продають. тридцять-сорок років вже назад вже стоїть. Так і далі він стоїть.
Ну, то кавомол, це ж не їхнє.
Ні.
Ні, зупинка, вимол, зупинка, і тоді вже
Далі за ним.
І хліб, да скільки
кіоски.
Ну,
Він
ларьок.
там, де така бабця сидить в тому окошку, хліб той продає.
зайшов, все І там
Коли останній раз там хліб купляв?
Зараз виведу на проект.
Мирослав.
Я не їм хліба, то не рука.
Як в школу ще ходив, то і видно, то й шкода, хліб треба їсти, це корисно.
Ні. Ні.
Ну що, де воно?
Вони
Оце кавомол.
Хліба не їсть, м'ясо не їсть, на вітери не сидять.
Треба визначити.
А це
Зараз він
десять відсотків А вони є сто двадцять квадратів,
Їжте, поки можна, бо життя таке коротке.
Що, що бачення, яке бачення е,
вони оце хочуть ще забудувати.
Є, так?
по е, центральній частині міста
Ну, базар торгують, на
Ні, щоб
Це
плані архітектури?
проектор видно було.
Ну, я запитав міська рада, хай скаже, вони їхня, вони межують та ділянку, вони мають забудувати.
знаєш, як мені мала казала, перші признаки старості. Знаєш, в хаті світло виключають.
Вони ж мають конфігурацію. Без їх конфігурації нічого не
То з тією метою.
Буде містобудівна
зробить, так.
Нагадайте мені історію, коли...
Але почекайте, але воно, перепрошую, що перебила, але оце, що там ззаді забудовано, це вони в них є в оренді?
Включили проектор?
В них в оренді, так. Вони зі ста двадцяти п'яти квадратних, вони зі ста
Що буде чесно.
Оці ларьок використовують все.
двадцяти п'яти квадратних використовують, так. Але їм вона по клину надавали до піцерії. А тепер вони хочуть конфігурацію зробити і отак рівно побудувати, зробити ще
Ні-ні-ні, просто що
Я то зрозуміло, що воно
два,
хочу
клином
е, два ряди
проектор.
не це.
павільйонів, як воно було.
Ладно, поки він нагріється там лампа, то ми вже знову прийдемо.
Та тут вже проходить побачили.
Ні, просто щоб ви всі побачили, бо
Та вже побачили.
Скажіть, будь ласка, історію про зовнішній вигляд.
Роман не бачив.
Того, що пам'ятаю, було колись е, речовий ринок.
Паузу. Є, є.
І так всі обговорювали, як має виглядати е, речовий ринок.
І як він набув. І як на сьогодні він набув.
Так, то скажіть мені, чи це все ок, все вписується на центр міста?
Там речовий ринок?
Що?
Ні, нас колись.
Речовий, е, господарський ринок отут.
двадцять років назад.
Наступне, далі.
Да.
Ми ж теж робили.
В історії бачили сьогодні, хтось викинув, який у нас був ринок з вікнами великими, да?
Ну, у вас
А сьогодні він розбудувався, все, місця нема.
Так. Ну, скажіть, як це бачите, бачите з точки зору, що це центральна частина міста?
Чи це може має право на життя?
Да, має.
Має. Має право.
На мою думку, має, наверное, да.
Якщо буде містобудівна рада рекомендувати даний візуальний вигляд і орган по охороні культурної спадщини
Яка загальна площа?
двадцять два квадрати, по-моєму.
дасть свій висновок, двадцять один.
двадцять один.
Тимчасова споруда?
Да.
Ні, нас, нас, знаєте, ми хочемо
Без, без, без лампи.
Да.
покращити, але давайте ми будемо інвестувати, але давайте будемо
Не знаю, ні.
Зупинка як була?
розбудовувати, але
Так, зупинка лишається,
Якщо немає капітальної
і
кавомолу це справа.
забудови,
сидить той, як бляха, в колгоспі, той, той міський да.
Тут
А за, а за зупинку що це за приміщення?
Сидимо, сидимо, говно твоє все, міняє
Так само, там була черга.
них в оренді, воно навіть і не забудовано, вони хочуть
Там, там
Ще.
забудувати.
Вони побільше повиступають без вони тоді більше
О, це виходить, там, якщо по п'ятну забудови, це буде три мафи.
Ну, хоч добре, але, до речі, тоді на тему, де ж ми так зробили гарно.
Ні, дивіться, я пропоную, можемо говорити. Міська рада на свою ділянку дає згоду. Це не це питання не політичне, не депутатів.
А хто це? А хто має дати?
Ігор Анатолійович.
Хто очолює цю відповідь?
Він, Ігор Анатолійович, відповідальний за це має сказати, якщо він дає дозвіл на конфігурацію, тоді ми слухаємо сторону бізнесу. Сторону бізнесу і наш центр міста, наш розвиток. Все.
Добре, хто має дати відповідь?
Ну, е, вони ж мають ще і погодити.
Міський голова.
А вже ж.
Чи погодити?
Міський голова. Міський голова.
Там
Міський голова.
Ні, сторону
одноосібно
Міська рада — це всі депутати, я
за земельну ділянку
сто
вважаю.
межі на конфігурацію
процентів. Тут нас.
Ну так ми
погодити?
Розумієш? Не може
зараз стоїть питання, або надаємо дозвіл, або не надаємо.
Треба питати дозвіл. Та не треба дозвіл, ми ж говоримо, ну для мене важливо
Ну як ми можемо надати, коли не ми
Не може бути.
ще.
межуємо, а міська рада межує?
Міська рада — це всі ми, депутати.
Геннадій працівник.
Ну що ви говорите?
Ні.
Я.
Як це ні?
Так,
Ні.
От.
так,
Ну ми де-
Ну ми рішення
земля з комунальної
земля це в
приймаємо.
власності.
комунальній власності, але не, не в депутатському корпусу.
Ну.
Да,
Ну це, це,
Ні, ти що, не
але для,
це, це так вийшло за діяльність міської ради, так.
путайте речі.
Да.
Ні.
для того, щоб їм, якщо їм надаємо, то паралельно надаємо міській раді дозвіл.
Це за міською радою.
Бо їм сенсу нема надавати одним, якщо не надавати міській раді. Бо вона межує і вона суміжна з міською радою. Воно логіки немає.
Ні, ну добре, але дивись, о, почекайте, тут теж є юридичний момент. Вони звернуться зараз до заяви до міської ра- ради, до органу юридичного за підписання межі, без депутатів.
Угу.
Він межі може підписати юридичний орган без нас, без депутатів.
Так.
А тільки тоді до нас надійти заява вже про ті всі конфігурації.
Межі. Так, діло в тому, що треба змінити межі міської ради.
Ну так отож, ну це ж не депутати вирішують.
Ну що ж не рішення має надати дозвіл.
На зміну меж.
Ну, міська рада буде згода. Ну давайте спочатку йдемо так, як задав Микола. Ну, міська рада згода.
В рішенні буде звучати надати дозвіл на розроблення технічних документацій з кадастровим номером міської ради і хлібзаводу.
Що зміна меж?
Ні, будь ласка, Андрій, я розумію, що ви працюєте в міській раді.
Одне рішення зараз два питання.
У мене, дивіться, у мене, дивіться, тут питання не каже, ми кажемо.
Я зрозумів, за що ви питаєте.
За, давай, дивіться, це, дивіться, стратегічне питання. Ми говоримо не питання.
Ну,
Да? От є, наприклад, Ігор Анатолійович скаже, я згідний, він буде теж голосувати, ми будемо голосувати. Ну давайте якось так. Ну не можна, наприклад, на мене, на нашу комісію все навантажити, як я скажемо. Я не хочу теж.
Ніхто не навантажується, для розгляду просто надано.
Для, ні, Михайлович, правильно сказати. Я, ну ми ж говоримо зараз, ми не кажемо, що хтось чиюсь сторону відстоює. Я просто пам'ятаю, що ми два роки продовжили хлібзаводу, і ми от Андрія за, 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 це ж ми ж просто вже не, не пам'ятаємо.
Так.
Це недавно було. Ми сказали, ніякої реконструкції, ми просто продовжуємо, щоб продавав, щоб стояла та будівля.
Все вірно.
Ми задавали питання, чому за стільки років не зроблено нічого.
Вони поліпшення ніяк.
Да. А я тепер розумію, бо їм та конфігурація не підходила, вони тільки вмостили на сто двадцять квадратів ту будівлю.
маленьке.
А Петро Данилович їх не ту странну конфігурацію, бо ж йому треба зелена зона, щоб були парки місця, і Федоришин. Ну давайте, ми доходимо до цього, що ми це вже перейшли новий етап. Все.
Такого кіоску не має бути, має бути нормальний кіоск. Наступне питання, що тут вже зробили автостанцію. Теж питання дуже важне. Це має якось міська рада, муніципал, автостанція, вже стоять автобуси, чекають всіх. Не на автостанції, а тут на цьому. Ми розуміємо, що ми тут знову зробимо. Да. Якщо ми зробимо це стоянка машин там, бо, наприклад, я запитую Андрія, двадцять п'ять, два,
Стоянка машин там буде точно, я біля бачила.
Там зупинка там взагалі вона.
міська рада має, Мирослав, міська рада має обслуговування двадцять п'ять сотих. двадцять п'ять сотих – це оця стоянка біля міської ради, до будинку культури, оце є її міської ради.
Парковий
Вона може і віддати комусь ділянки кусок, це їхні повноваження. І ми говоримо, що вони сьогодні сходу собі наші
Та не їхні, це наші
Вони ж
площі.
депутатські.
приймати рішення
Міські
Да.
депутати.
ради.
Отут питання треба якось колективно прийняти це рішення. І ту сторону, і ту сторону. Але та сторона має сказати, бо ти як ідеш з сусідами погоджувати, то ти питаєш, а що сусід погодить як?
Юридично, але є земельна ділянка. Тут є питання, які нюанси
Чи проти, чи ні?
Чи проти, чи не проти?
такого, це він
А так це таке питання, це такого питання у нас не було, що з міською радою нам погоджувати межі ділянки забудувати.
Ну,
Ну,
Я б, наприклад, за...
просто стати в користування міської
концепція вам подобається? От, ну,
Мені, так.
ради як юридичного органу, розумієш?
і мені, власне, цікава думка депутатів в плані того, чи концепція влаштовує, як вони морально на це
Тобто за межі цієї ділянки може бути квадрат вільної земельної ділянки, яка належить громаді.
Ні, дивіться,
готові і...
Є тебе, розумієш?
Михайлович, яке ще питання в нас?
Поняв, за що я? Вони є в його юридичній, його юридичне отак підприємство.
Чуєте? У нас основне питання яке? Якщо є, якщо є земельні ділянки в оренді і щось просять додатково, але ми розуміємо, що ми проти. Якщо земельна ділянка забудована десять відсотків, вона є ще дев'яносто відсотків вільна, то вони собі думають, сьогодні попит добудовуються.
А тут межі
І вони просять, навіть нас можуть не просити, самі можуть забудовувати, тільки має архітектура на це дивитися. А тут вони просто просять змінити архітектуру, конфігурацію, бо їм архітектура не виходить.
зміни конфігурації.
Вони не поставлять два ряда ФАПів. Все, це зрозуміло.
Ну, там,
Тут ми їм нічого не надаємо, ми просто змінюємо конфігурацію.
навіть якщо брати
Так.
Або погоджено, або не
так чисто,
Ми
погоджено.
да, чисто логічно, е, дана конфігурація земельної ділянки, яка в них наявна, вона не обмежує в їхньому розвитку.
погодимо.
Вони можуть там розвивати, да.
Розвивати, так. Ми їм продовжити, так, так, ми їм продовжимо.
А каскад що?
Тільки питання, якщо ми, тільки, Мирослава, тільки,
Каскад окрема ділянка.
А яку їм закриває?
тільки питання ми говорили про що? Що ми говорили, якщо, наприклад, ну, моделюємо, дозволили, то питання, щоб вони взяли зобов'язання привести зупинку в належний стан, е, там, двох, двохсекційну для стандарту архітектури.
Ну також вони ж вони ж дали, як вони хочуть її
Все.
Вони зупинку ж разом будуть робити.
привести.
Так, ми зупинимо. Класні десь перейду.
А що ту зупинку не можна звідти перенести?
О,
Вона там так небезпечно стоїть. Як це все органи погоджують далі? Ще якщо
Чому
Як
робити якась
небезпечно?
на часів радянських.
концепцію.
то там може.
Якби там далі не ставили машини як-небудь, то нормально заїжджають.
Да, то там немає проблем.
Зараз поліція погоджує мафи на зупинках?
Це міська.
А вони погоджені.
Вони будуть погоджені.
Вже погодили, вже можна?
Це ж воно ж погоджено вже.
А біля церкви Юрійської вже погодили той маф теж на, на зупинці?
Мав.
Да.
Теж погодили?
Просто, е, Оксана, питання тут, ну, дивіться, ми говоримо ще з тої сторони, що ми не надаємо.
Є погодження О В Д Р. Є.
Ділянка є в оренді. Тут ми говоримо, да? І це є бізнес.
Тут знову те саме впирається.
Як би не було, знову вертаємося.
Та той МАФ,
Ділянка є в оренді, вони просто
Просто
вони, вони
її.
конфігурація, так. Да.
новий не надають.
Я розумію.
Вони пус- а старі залишають.
У мене питання, у мене питання наступне. Якщо ми даємо е, їм можливість зробити цю конфігурацію, скільки часу договір оренди в них є?
Зміни.
Два роки, так? На два роки.
Ну нема, два, півтора, ми півроку назад продовжили.
Ну, але стандартно ми даємо на два роки
Але в цих, Оксана,
На два роки, так.
продовження, так?
але в цих, в цих закінчується цього, як його, кава, кава в
На кавомола.
Кавомола.
одинадцятому місяці. Що сталося там сім місяців, розумієш?
Ну, я думаю, що вони будуть далі функціонувати, вони ж розбудовуються тут, там ще.
Угу.
Е, я до чого веду? А складаються обставини і розриваємо договір оренди. Що з зупинкою?
Нічого.
Зупинка наша залишається.
Наші залишаються.
Яким чином?
Як?
А наша ж комунальна.
Ну вони ж зараз роблять фактично модифікацію зупинки разом зі своїм МАФом. Я правильно розумію?
Ні, ми просто просимо, вони не, ми, нічого не- ми просто просимо, щоб зупинку привели в належний стан. Вона ос- окремо виведена все.
Ну де вона окремо виділена, якщо вона...
Взагалі зупинки оті для маршруток, вони власності чиї?
Стоїть питання, якщо ми припиняємо договір оренди, так воно
Так.
Земельні ділянки під зупинками по місту,
наше, воно наше все одно, власне.
Що наше?
вони чиї?
Ну подивися, це на, на
Зупинка.
А вони розберуть, заберуть і поїдуть.
конфігурації е, зупинка забирається від?
Зупинку залишать. Ні.
Ну це ж іде е, су- суцільно, ні?
Ні, ну от земельні ділянки під зупинками маршруток, вони по
Воно окремо.
Наші,
території міста
Воно повністю
наші,
чиї?
спирається на
наші міста.
Міста?
Ні, але...
Але якщо ми беремо конкретно цю, вона в оренді.
Ні, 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 ні.
Ну, типу.
Саша правильно запитав, в кого вони обслуговують?
Під, е, взагалі по місту зупинки.
В полігоні?
полігон.
Але земля відведена, не відведена.
Ні.
Просто, Володь, просто кількість зупинок стоїть, так?
Обслуговує полігон.
В полігоні на, на балансі?
Е, Тільки не, не на балансі, воно стоїть на обслуговуванні.
На обслуговування.
На обслуговуванні.
На балансі немає.
Просто все, все, ну теж, це треба, це треба теж упорядковувати, але вже
На балансі К П «Полігона» немає зупинок.
Е, розриваємо потенційно договір
упорядковувати, коли будуть е, вже е, ну,
Да. Ми приїхали,
оренди.
реконструйовані зупинки.
розібрали за день тобі його.
Е, да що, лишається?
Бо то, звісно.
Де?
Там, там ж стойки зупинка.
Залишиться.
Стойки, так. Да.
Там на цьому, ну, я не бачу проблем.
Це все залишається.
Ні, дивіться, питання тут не важно, що вже як вони, питання ми маємо прийняти рішення.
Зараз всі сендвіч ставлять.
Зрозуміло. Сторона, яка теж конфігурацію міняє, і бізнес-конфігурацію міняє.
Високо. Там антенна просто на засверлили, поставили і
Все.
Ні, то, що вони мали би зробити поліпшення, однозначно.
все.
Бо ця проїздка така будівля страшно виглядає, але чи воно потім не понесе нам наслідки?
Дивіться, ми все рівно, дивіться, ми, е, Іван Михайлович, Іван Михайлович, ми це почули. Е, це, як його, погоджувальної ради нема, є комісія земельна.
Я погоджувальна рада.
Я так розумію, що на земельну комісію заява буде міської ради і заява буде рішення.
Рішення.
Рішення буде проекту.
Заява міської ради.
Не буде рішення.
Не буде рішення.
Рішення тільки або погодила, або ні.
Ну, і комісія або підтримала, або, або проти.
Хто буде представник від міської ради?
Ну то ми будемо вже на постійній комісії, просто це таке
Ну, це власне.
Михайлович, хто буде від міської ради
джерело.
Хтось від міської ради має відповідати.
підписувати межі
Від
Голова
зміну конфігурації?
міської ради, не від
А?
підписував.
громади.
Або я, або голова.
Хорошо.
Ну, я не.
Ну, ваша позиція цікава. Ну, ви ж
Ну то кажу, зараз ми вивчаємо питання серед депутатів і тоді на черговій.
Бо по суті, якби правильно було, якщо документи дають на погодження, вони спочатку погоджують з міською радою, а тоді ми вже депутати розглядаємо, що всі сусіди погодили, ні в кого претензій немає, тоді депутати мають ясність, погоджуємо чи не погоджуємо.
Ми всюди зупинки немає.
Ну, так було правильно. Згідні зі мною? Все, до чого я вела, що вони мали би звернутися до них, ми бачимо резолюцію, депутати мають розуміння, що заперечень немає, все розглянуто, погоджено.
Ну, що я кажу, я за то, да. Немає.
Сьогодні тільки дали концепцію, якщо вже бути відвертим, як вони це бачать.
Ну, то зробіть до міської ради, підпишіть.
Так, все. Ще є якісь питання, так? Да? Ні, ні.
Е, ну, комісія, по суті, завершена.
Так.
Ще Микола Петрович, ну, трансляцію вже, по суті, можна. То рекомендація комісії.